2 дні на Бакоті або чим тут зайнятися. Ставимо намет в самому дикому місці, яке знаходимо, і під вечір збираємося, чимчикуємо стежечкою до гори. Ще трошки чимчикуємо і насолоджуємось краєвидами. Розглядаємо інформаційні стенди, які є на горі, і знову насолоджуємось краєвидами. На вечерю печемо бараболю, а зранку шукаємо того, хто шарудів по наметі. Потім беремо весла і гребемо на іншу сторону. Лазимо в прибережних водах і знайомимось з місцевими рибами. Чилимо, плаваємо, читаємо, відпочиваємо і насолоджуємося погодою і її зміною протягом вечора.